Система контролю рівня глюкози в крові модель Ultra. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Бренд медичних виробів 2B представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Медична техніка 2B для хворих на діабет. Система контролю рівня глюкози в крові 2B – невід'ємна частина догляду за здоров'ям для багатьох людей з діабетом першого та другого типу. Вона забезпечує швидке і точне вимірювання глюкози в свіжій цільній крові з мінімальним дискомфортом як у медичних установах, так і в домашніх умовах, роблячи процес контролю глюкози доступним та зручним. Цукровий діабет. Діабет – це хронічне захворювання, яке стається, коли підшлункова залоза не може більше виробляти інсулін, або коли тіло не може добре використовувати інсулін, який воно ж виробляє. Інсулін – це гормон підшлункової залози, який допомагає глюкозі з їжі потрапляти в клітини для вироблення енергії. Якщо організм не виробляє інсулін або не використовує його ефективно, рівень глюкози в крові підвищується, що може призвести до порушень у роботі органів і розвитку цукрового діабету. Діабет можна не лише успадкувати, а й наїсти і нажити. Типи діабету. Є три основні типи діабету. Перший тип – інсулінозалежний, другий тип – інсулінонезалежний, гестаційний діабет, діабет вагітних. Більшість хворих на діабет мають цукровий діабет першого або другого типу. Більша частина людей, які хворіли на діабет, понад 90% має цукровий діабет другого типу. Є специфічні типи діабету, наприклад, гестаційний діабет, тимчасовий стан під час вагітності у жінок, який може призвести до ускладнень для мами і дитини, за 5-10 років може розвинутись діабет другого типу. Цукровий діабет як попередити? Наразі діабет першого типу попередити не можна, тоді як діабет другого типу можливо. Доведено, що на його розвиток найбільше впливає наш спосіб життя. Коли ви їсте шкідливу їжу, мало рухаєтесь, сидячи майже живете, то фактично запрошуєте хворобу у своє тіло. Рекомендується для профілактики мати від 30 до 45 хвилин фізичної активності хоча б 3-5 днів на тиждень. Коли ви ще молоді, здорові звички особливо важливі, щоб попередити розвиток ожиріння та знизити ризик діабету другого типу у майбутньому. Цукровий діабет – самоконтроль. Цукровий діабет – це не лише захворювання, а й спосіб життя. Для підтримання здоров'я та запобігання ускладненням важливо дотримуватись лікувально-профілактичного режиму. Самоконтроль відіграє ключову роль у регулюванні рівня глюкози в крові. Для цього використовується глюкометр – портативний прилад, що дозволяє вимірювати рівень цукру в будь-який момент. Регулярний контроль допомагає підтримувати його в межах норми. Цукровий діабет – норми цукру в крові за віком. Норма цукру в крові є важливим показником здоров'я і залежить від віку, часу доби та інших факторів. У здорових дорослих наче серце він становить від 3,5 до 5,5 ммоль на літр, а через 2 години після їжі не повинен перевищувати 7,8 ммоль на літр. У людей старшого віку та вагітних цей показник наче серце може бути дещо вищим – від 4,2 до 6,4 ммоль на літр. Особливо важливо стежити за рівнем глюкози після 40 років, коли зростає ризик метаболічних порушень.
Глюкометр для контролю рівня глюкози в крові модель Ultra. Є незамінним помічником при діабеті та має широкий функціонал, високу точність, зручний і легкий у використанні. Глюкометр призначений для зовнішнього застосування, діагностика in vitro, як в домашніх умовах, так і в медичних закладах у якості засобу моніторингу рівня глюкози в крові та контролю діабету. Призначений для регулярного моніторингу рівня глюкози в крові, що дозволяє людям з діабетом оцінювати вплив харчування, фізичної активності та лікування на рівень цукру, що допомагає своєчасно виявляти відхилення від норми та ефективно контролювати свій стан і запобігати ускладненням та підтримувати здоров'я на належному рівні. На прилад передбачена гарантія 5 років. Основні характеристики. Без кодування. Глюкометр вимірює вміст глюкози в цільній капілярній крові та не потребує кодування. Має автоматичне налаштування визначення тест-смужки та попереджувальний символ для нанесення зразка – краплі крові. Ферменти тест-смужок глюкооксидаза ГОД. Зворотній відлік часу реакції 5 секунд. Ежектор для автоматичного видалення тест-смужки автоматично вимикається через 15 секунд при відсутності дії. Пам'ять на 99 вимірювань. Прилад зберігає в пам'яті 99 останніх результатів вимірювань глюкози в крові разом з відповідними датами і часом проведення тестування. Технологія AVG розраховує середній результат за 7, 14 або 30 днів. Прилад має налаштування дати та часу. При встановленні тест-смужки має функцію вибору поточного статусу тесту відповідно до ситуації виміру, до або після їжі. Прилад також має індикатор результату вимірювання глюкози, символ обличчя, нормальних значень або перевищення значень виміру. Налаштування приладу. Якщо ви використовуєте прилад уперше, його потрібно налаштувати. Щоб увімкнути глюкометр, зніміть прозору ізоляційну смужку з батарейки збоку. Всередині встановлена батарейка CR2032. При використанні індикатор приладу показує, коли потрібно замінити батарейку. Налаштування дати та часу. У вимкненому стані натисніть і утримуйте кнопку Home. Глюкометр увімкнеться і перейде в режим налаштування дати та часу. При цьому бічні кнопки використовуються для налаштування дати та часу, а кнопка Home для підтвердження. Встановіть рік, місяць, дату, години та хвилини. Після налаштування дати та часу перейдіть до налаштувань одиниць вимірювання. Коли символ одиниць вимірювання почне блимати, натисніть кнопку Home. Натискаючи бічні клавіші, виберіть одиницю вимірювання мілімолі глюкози на літр або міліграми глюкози на децилітр крові. Для підтвердження вибору натисніть кнопку Home. Функція пам'яті. Натисніть кнопку Home, щоб увімкнути глюкометр, якщо він знаходиться у вимкненому стані. Натисніть ще раз кнопку Home, і ви побачите середні значення рівня глюкози в крові за останні 7 днів. Натиснувши бічні кнопки, ви побачите середні значення за останні 14 днів, а потім за останні 30 днів. Щоб переглянути останні записи історії один за одним, натисніть кнопку Home, а потім верхню бічну клавішу вгору.
Вимірювання рівня цукру в крові. Щоб провести тестування, вставте тест-смужку у глюкометр до упору. Глюкометр використовується з тест-смужками 2B ULTRA. Прилад автоматично увімкнеться після того, як ви вставите тест-смужку і на екрані на 3 секунди з'явиться символ тест-смужки і символ краплі крові, що свідчить про готовність приладу до забору крові. В глюкометрі передбачена функція до або після їжі. При встановленні тест-смужки натисніть клавішу Home, далі перемиканням бічних клавіш виберіть відповідно до власної ситуації поточний статус до або після їжі. Щоб зібрати кров для виміру, зніміть ковпачок з ланцетного пристрою. Вставте ланцет у ланцетний пристрій і зафіксуйте його на місці. Відкрутіть і зніміть захисний ковпачок з ланцета. Ковпачок в той же час служить заглушкою для голки після його використання, щоб випадково не вколотися голкою. На пристрої відтягніть назад пружинний механізм. Закрийте ланцетний пристрій та відрегулюйте глибину проколювання. Пристрій має 5 позицій глибини проколу, що дає змогу користувачеві вибрати індивідуальну глибину проколу в залежності від типу шкіри. У віконці відображатиметься встановлена глибина проколу, що більше число, то більша глибина проколу. Промийте місце, де ви плануєте вколоти палець теплою водою і ретельно висушіть. Притисніть кінчик пристрою для проколу до подушечки пальця. Натисніть кнопку спуску, щоб проколоти палець. Клацання вказує на те, що прокол виконано. Доторкніться зразком крові до кінчика тест-смужки. Крапля крові буде автоматично втягнута в тест-смужку при дотику для отвору для введення крові на кінці тест-смужки. Не капайте кров на верхню частину тест-смужки. Після отримання достатньої кількості крові прилад видасть звуковий сигнал. Після 5 секунд відліку на екрані з'явиться результат значення рівня цукру в крові. Прилад автоматично зберігає результат тесту. Після завершення процедури вимірювання зніміть ковпачок з ланцетного пристрою. Щоб уникнути випадкового уколу ланцетною голкою, закрийте її тим самим ковпачком, який був відкручений перед використанням. Рекомендації до використання. Після кожного використання очищайте прилад чистою м'якою тканиною. За потреби можна злегка зволожити тканину водою, уникаючи потрапляння рідини в отвори, на сенсор або дисплей. Ланцетний пристрій також потребує регулярного очищення, не допускайте потрапляння вологи всередину. Для дезінфекції використовуйте окрему чисту серветку. Якщо прилад не використовується тривалий час, вийміть батарейку та зберігайте її окремо в належних умовах. Використані тест-смужки, ланцети та батарейки утилізуйте згідно з вимогами щодо медичних відходів. У комплектацію глюкометра для контролю рівня глюкози в крові модель Ultra входить глюкометр – 1 штука, тест-смужки – 10 штук, ланцетний пристрій та насадка для альтернативного забору крові – 1 штука, стерильні одноразові ланцети – 10 штук, футляр пластиковий, батарейка 3 вольти типу CR2032, інструкція з використання та гарантійний талон.
На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу і його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.